Подивіться, яка краса в мене на столі. Усіх рада бачити знову в себе на кухні. І в першу чергу хочу всім подякувати за ваші лайки, за підтримку мого каналу і за те, що ви завжди зі мною і не полишаєте мене, а тільки умножуєтесь і примножуєтесь. Я дуже цьому рада, що моя праця не просто піде у вічність, а піде у люди. І це круто. Тож я сьогодні пропоную приготувати зі мною ще дуже круту ротунду на зиму, хоча б пару баночок зробіть, обов'язково не пошкодуєте. В першу чергу, що треба зробити? Ротунда вся вимита. Треба ротунду нам гарно зачистити. Отак перерізаємо і зачищаємо від насіння. Абсолютно усе насіння вибираємо. Коли ми зачистили отак ротунду, тоді ми перерізаємо на такі шматочки, які нам хочеться, щоб були в банці. Я ось таку ротунду розріжу на дві частини. Ось, ось такі будуть шматочки. Дуже гарні і смачні. Тож зачищаємо усю швидко ротунду і після чого будемо варити маринад. І так, наша ротунда гарно порізана. І я роблю акцент на ротунді. Не перець болгарський, а ротунда. Чому? Тому що ротунда, подивіться, яка вона грубенька. І це буде зовсім інший смак. Так можна і перець зробити в цій заливці, але спробуйте ротунду. І так, робимо маринад. Вмикаю плиту і заливаю усі наші інгредієнти до кастрюлі. Зараз будемо наш маринад доводити до кипіння. Нам треба, щоб поєдналися усі інгредієнти. Коли вони поєднаються, почнуть кипіти, тоді ми почнемо і якраз робити наш перчик. І так, маринад наш гарно уже кипить. Маринаду небагато. Воно так повинно бути, щоб ви знали. І так, зараз я наш перець увесь закладаю до маринаду. Заклали, перемішали І накриваємо кришкою, щільно накриваємо кастрюлю кришкою. Періодично перемішуємо, щоб у нас не варилося тільки знизу, а зверху, щоб перець залишився сирий. Тож, не відходимо від кастрюльки, а тут можемо вже підготувати собі баночки. Баночки у мене всі вже стерильні. Я їх стерилізую в мікрохвильовки. А, гарячі. Банки берете такі, які вам а, подобаються, півлітрові або більш. У мене є різні, тому що я собі планую, для чого мені треба буде цей перчик. Перець цей можна вживати і як з бутербродами, дуже смачно, а просто як закуска, ай, неймовірно крута, і можете робити з неї салати. І щоб це все е, зробити і знати, куди можна цей перчик використовувати, вам треба тільки що зробити? Правильно, це під'єднатися до мене. Підпишіться на мій канал. Будьте зі мною, і я вам багато чого розкажу. Тож, перемішуємо. Перчик ще не закипів, але я вже одразу перемішую, тому що маринад гарячий. Поки у нас вариться перчик, я в кожну баночку наріжу трішечки часнику. Можете взагалі його не класти, але я кладу. Періодично помішуємо, бачите, кипить уже там всередині маринад, тож тепер нам треба його дуже часто перемішувати. І знову закриваю кришечку. Ось так гарно кипить. Перемішуєте. І готується цей перець від того, який він у вас. Тобто, який по товщині перець, як він зашвидко готується. Щоб це зрозуміти, ви можете просто взяти пальчиками і потрогати, як він перчик згинається, не згинається. Мені ще треба трішечки, щоб він проварився. І так, наш перець готовий для того, щоб закладати в баночки. Я зараз зменшую вогонь на мінімальний, кладу на одиничку і нехай собі, щоб так гаряченький було. І одразу закладаю в банки перчик.
З рідиною, з нашим маринадом і накладаємо повні-повні баночки. Ось гарно втрамбувала і трішечки маринаду підлила. Доверху, щоб було. Маринаду небагато, але проварився перець, він віддав свій сік і вийшло чудово. Доверху залила, закриваємо кришечкою. Гаряче, будьте уважні. Так, перевіряємо, закриваємо. Добре. І перевертаємо перець. І, до речі, перевіриться, чи добре закрита баночка. І так всі баночки заповнюємо. Ось так гарно заповнили баночки. Тепер я зверху, поверх я закриваю рушничком і пледиком. І залишаю до повного охолодження. Отже, ротунда наша готова. І я вам зараз покажу, яка вона неймовірна. Тож, будь ласочка, подивіться, мед обволокує кожний шматочок нашої ротунди прекрасної. Подивіться на ці неймовірні шматочки я залишила, щоб вам показати, які вони гарні, усі ціленькі і готові для того, щоб їх споживати. Тож мені залишається сказати вам тільки одне. Смачних заготівок, смачного перцю, смачного життя. А вам, якщо сподобалося моє відео, якщо сподобався мій рецепт, то, будь ласочка, поставте комент, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Для мене це дуже-дуже важливо. І я вас завжди чекаю в себе на кухні. Тож, я вам всім кажу па-па, а сама пішла підготовлювати продукти для нової страви. Будьте здорові!